Поширені помилки у написанні мотиваційного листа, які точно не треба робити. Перше — загальні фрази, які ні про що не говорять. Наприклад, я завжди мріяв вступити саме до вашого університету. Комісія читає такі листи через один, їх дуже багато. Потрібно вказати, чому саме ви обрали цей університет, свою історію розповісти. Друге, надто багато пафосу, обіцянок і фраз типу «я зміню світ». Я хочу зробити Україну кращою, реформувати систему і так далі. Навіть якщо це бажання є щирим, воно звучить надто абстрактно, потрібно більше конкретики, вона виграє 100%. Нуль фактів і прикладів. Лист без фактів – це що резюме без досвіду. Якщо ви брали участь в якихось проєктах, олімпіадах або ж курсах, або читали якусь літературу зі спеціальності, все це потрібно вказати. Це зайвим не буде. Відсутність зв'язку з університетом і програмою. Я обрав цей університет, бо він класний, бо мені порадили друзі, батьки і так далі. Потрібно дослідити цей університет, які є його особливості. Можливо, це викладачі, програма підготовки, обладнання і так далі. Потрібно показати, що ти дізнавався щось про цей університет. Без структури і логіки. Починати з однієї теми, закінчувати іншою, не ставити абзаци. Структура листа досить проста. Шапка, звертання, вступ, основна частина і висновок. Мотиваційний лист – це не твір на тему «Ким я хочу стати». Потрібно писати щиро, структуровано, стисло і лаконічно. Якщо ти все ж таки сумніваєшся у написанні свого листа, я тобі можу з цим допомогти. За всіма деталями пиши в директ.